12 квітня в Ужгороді відбувся благодійний забіг у підтримку Збройним силам України. Участь у ньому взяли понад 700 учасників та учасниць не тільки із Закарпаття, а й сусідніх областей країни. До прикладу, долучився до забігу і Радіон Кіштулинець, керівник у Івано-Франківській області Держслужби України з безпеки на транспорті.
Своїм прикладом показую іншим людям, молоді, для того, щоб вони долучалися до спорту, тому що спорт – це витримка, спорт – це здоров'я, спорт – це мужність. І таким чином це є як і благодійний напівмарафон, це також підтримка військових.
Приєдналися до благодійного заходу та до його організаторської частини представники ветеранського руху.
Бачили, побратим бігав на протезах, пробіг десятку. Представляють наші хлопці команду гладіаторів з адаптивних видів спорту, яка перша в області є. Рухаємось до перемоги, стараємось далі йти, не здаватися. Ми мусимо далі рухатись і до перемоги всіма методами. І такі марафони – це виклик, і вони дають бажання далі боротися, тому що наше життя – це біг. Головне – добігти до фінішу, до нашої великої перемоги.
У найближчому складі підтримали цьогорічний благодійний захід команда «Закарпатенергозбут». Керівник установи Юрій Федько долучився до ініціативи не тільки разом з колегами, а й пробіг запропоновану дистанцію із своєю дружиною.
Підтримали ініціативу благодійну, тим паче, що вона на фонд підтримки наших захисників України, як не підтримати, тому відкликнулась максимальна кількість. Ми зараз наймаксимальніша кількість учасників представлена групи «Толк», це майже 60 чоловік. Підтримали на оклик. Головною метою це не тільки отримати драйв, настрій позитивний, пробіжавши дистанцію, а ще й розуміти, що ти допомагаєш крок за кроком, допомагаєш Україні визволенню цієї миру.
Не прийшли осторонь і перші особи Закарпаття. Кілька хвилин тому до фінішу прибіг голова Закарпатської військової державної адміністрації Мирослав Білецький.
Дрони на ребу, щоб передати нашим хлопцям, захисникам, нашим героям. Тому бігали, це нам давало сил і прибігли з хорошим результатом всі. Спасибі вам. Так, участь в марафоні – це вже особистий рекорд, це вже боротьба над собою. Тому всіх вас запрошую, долучайтесь. Це дуже класно. Спасибі.
Про власне сам марафон та благодійну ціль коментують інші впізнавані обличчя: перший заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо та начальник патрульної поліції Валерій Найман.
Потрібно відзначити, що це якби новий маршрут, хоча десь він в якійсь мірі і старий. Ну, взагалі, якщо трошки про історію, Ужгород Халф-марафон от в такому форматі, як він сьогодні відбувся, ще планувався з минулого року. Ми Маємо на меті, щоб у нас всі напівмарафони, так як у нас і West Carpathian марафон був сертифікований. Я говорю про те, що ми шукаємо оптимальний маршрут, який в майбутньому буде сертифікований, і траса отримає відповідний міжнародний стандарт. В цілому маршрут гарний. Є, звичайно, деякі відрізки, які потребують вдосконалення, але в цілому дуже-дуже гарний маршрут.
Наше управління патрульної поліції Закарпатської області долучається до всіх спортивних заходів, особливо коли є якісь збори для військовослужбовців, для Збройних сил. Тому ми спортивно активні, ми долучаємося до всіх спортивних заходів і плюс наші поліцейські так само приймають участь у бойових діях на сході України, яких ми також підтримуємо.
Про благодійну мету коментує один із співорганізаторів Вадим Тимчера. Чоловік додає, що на цьому забігу немає атмосфери конкуренції та перших місць. Тут найголовніше демонстрація людей, що Україна єдина і незалежна.
Головна ціль у нас всіх сьогодні – це підтримка наших захисників. Силами наших учасників, партнерів ми сьогодні змогли зібрати значну суму, це майже 2,5 мільйони гривень, на які було закуплено автомобіль пікап і три сучасні реби, і безпілотна авіаційна система «Аутел». Вона буде передана 15-му нашому гірсько-штурмовому батальйону 128-ї бригади, який розміщений безпосередньо в місті Ужгород.
Також майже 700 учасників вийшли на дистанцію 21,097 кілометрів, 10 кілометрів та бігли естафету. Наймолодші могли обрати маршрут протяжністю 100 метрів, 400 метрів або 1 кілометр. За словами Вадима Тимчера, до цьогорічного марафону долучилася вся країна. Люди синхронно бігли разом із Ужгородом у всіх містах онлайн. У Мукачеві відбулася подія, яка об'єднала різних людей довкола спільної мети – підтримати військових із 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Благодійний концерт «Сила в єдності» став нагодою для кожного зробити свій внесок і водночас можливістю побути разом у теплому дружньому колі.
Це благодійний концерт на підтримку 125-ї ТРО на автомобіль для хлопців, щоб ми зібрали якнайшвидше кошти і відправили їм автомобіль. Тому що зараз, на жаль, донати дуже важко зібрати, тому маємо робити різні концерти, благодійні ярмарки, щоб люди долучалися, щоб люди пам'ятали, що у нас в країні третій рік війна і обов'язково нехай донатять і допомагають.
Перед початком концерту у фоє театру діяв благодійний ярмарок. Місцеві волонтери, школярі та небайдужі мукачівці представили вироби ручної роботи, домашню випічку. Усе зроблене власноруч із великою турботою. Кошти з продажу йшли у спільний збір на авто для бригади.
У нас тут дуже смачні, домашні, натуральні. Це тірамісу, Без ніяких добавок, без ніяких слівок, це все в натуральному виді. Тут такий чорнослив, теж все домашнє. Це пташине молоко на основі яєчок і молока. Теж все домашнє. Це все натуральне. Грибочки збиралися в наших лісах, і тому це сьогодні така ярмарка у нас благодійна. Ось це все заради того, щоб зберегти життя, хай одне, або скільки і воно буде збережено.
Спонукало те, що я займаюся різною творчістю, різними роботами і також не відгукнулася допомогти Марії як подрузі провести цей благодійний захід на підтримку 125-ї ТРО. Я представляю на ярмарці один із свого хобі, тобто зефірну флористику. Є такий букет у нас діаметром 50 сантиметрів зефірних тюльпанів. Це моє хобі нове, і воно сьогодні буде розігруватися в якості лоту між концертами.
Також поруч розмістилася локація «Маскувальна сітка Мукачево», де всі охочі могли подивитися, як плетуть маскувальні сітки для фронту. Це була нагода й підтримати працю волонтерів, до якої можна долучитися будь-коли.
Волонтерів залишається чим далі, тим менше. Залишились іменно такі стійкі волонтери. Крила янголів покликали нас на, як кажуть, на допомогу зробити це так об'ємно. Ми долучаємось, ми не тільки їм допомагаємо. Ми – це маскувальна сітка Мукачева, яка 3 роки плете маскувальні сітки. Ми зробили вже більше ніж 55 тисяч квадратних метрів сіток і продовжуємо це робити. Тому сьогодні ми прийшли, щоб люди і донатили, і подивилися, що таке заплести всього-навсього одну стрічку, скільки виходить часу. Тому ми тут сьогодні.
Концертна частина зібрала повну залу. Виступали запрошені артисти, поети, танцювальні колективи, які поділилися своєю творчістю та зробили благодійний концерт неймовірним.
Сьогоднішній захід є невід'ємною частиною волонтерської роботи нас, як волонтерів, які з початку війни допомагають хлопцям на передовій. Це дуже важливо. Цей захід стане підтримкою для хлопців, адже збираємо на автомобіль для 125-ї бригади.
Своєю командою я беру участь у цьому концерті, тому що ми завжди з радістю беремо участь у благодійних заходах. Ми представимо нове світлове шоу, яке має смислове навантаження, яке перегукується із назвою цього концерту. Моя команда також буде представлена на фотозоні, з ними будуть фотографуватися за донат. Дуже важливо, особливо в цей час, коли люди вже трошечки втомилися від постійних зборів, постійних донатів, але ми не повинні зупинятися, ми повинні продовжувати це, тому що тільки об'єднавшись разом, ми можемо всі наблизити нашу перемогу.
Усі зібрані кошти з ярмарку, аукціону та добровільних внесків підуть на придбання автомобіля для 125-ї окремої бригади ТРО. Це був звичайний вечір, який став важливим, без гучних слів, але з великою справою.
Поліція Тячівщини затримала зловмисника, який вночі скоїв розбійний напад на працівницю магазину. До поліції зателефонувала жителька Тячівщини та повідомила, що у селищі Тересва невідомий чоловік погрожував працівниці її магазину та, застосувавши перцовий балончик, заволодів грошима із каси. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці опитали заявницю та потерпілу і, провівши ряд оперативно-розшукових заходів, з'ясували, що до злочину причетний 19-річний мешканець села Грушово. Встановлено, що тієї ночі зловмисник купував у магазині алкогольні напої. Згодом, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, він повернувся у магазин, проте вже у саморобній балаклаві та з перцовим балончиком. Погрожуючи його застосуванням, фігурант почав вимагати у 39-річної працівниці магазину гроші. Надалі він розпилив балончик в обличчя потерпілої та викрав із каси кошти. Зловмисника поліцейські оперативно розшукали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі триває досудове розслідування. На кордоні з Словаччиною в мікроавтобусі українки виявили партію електронних сигарет. Прикордонники Чопського загону запобігли незаконному ввезенню в Україну партію електронних сигарет іноземного виробництва та комплектуючих до них. Їх на територію України намагалася ввезти 46-річна закарпатка. Жінка перетинала кордон через пункт пропуску Ужгород мікроавтобусом іноземної реєстрації. Під час опитування вона запевнила правоохоронців, що везе з собою продукти до великодніх свят. Оглядаючи транспортний засіб, правоохоронці знайшли у салоні картонні коробки, приховані від контролю під ковдрами. У ході перевірки вмісту коробок прикордонники спільно з митниками виявили у них 250 електронних сигарет та 100 одиниць комплектуючих до них. Їх у встановленому законодавством порядку буде вилучено співробітниками митниці. Суму оцінки сигарет буде встановлено відповідним експертом. В Хустському районі правоохоронці заблокували ще один канал незаконного переправлення чоловіків, які підлягають мобілізації через державний кордон України. Як встановили співробітники Хустського районного управління поліції, до злочинної схеми причетний 28-річний мешканець села Яблунівка, раніше судимий за майнові злочини та умисне тяжке тілесне ушкодження. Зловмисник транспортував клієнтів до прикордонної зони, звідки гумовим човном переправляв через річку, а вже звідти вони мали втекти до Румунії через ліс. Вартість такого трансферу становила 10 тисяч доларів, які втікачі мали сплатити після успішного перетину кордону. Зловмисника було затримано після проведення чергової оборудки, спроби переправити до Румунії 23-річного жителя Донеччини та 30-річного закарпатця. У автомобілі, яким фігурант перевозив чоловіків до прикордонної зони, поліцейські виявили два рюкзаки з особистими речима та документи клієнтів. Усі речові докази разом із транспортним засобом правоохоронці вилучили. Наразі поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної схеми. Досудове розслідування у справі триває.
В Мукачеві патрульні зупинили водія з фальшивими документами. Для перевірки замість посвідчення водія керманич надав посвідчення працівника ДСНС, яке виявилося фальшивим. Ввечері в Мукачеві патрульні зупинили «Мерседес», який порушив ПДР. Для перевірки документів, ймовірно, з метою непритягнення його до відповідальності, чоловік надав посвідчення працівника Державної служби з надзвичайних ситуацій з явними ознаками підробки. На питання патрульних про походження документа водій почав плутатися у поясненнях та не зміг дати чіткої відповіді. На порушника склали адміністративні матеріали. На місце події також викликали слідчо-оперативну групу, адже в діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального порушення.